Кажіть.
Скажіть, будь ласка, кого бачите головою об'єднаної громади?
Нікого.
Дякую. Пане, вам доброго дня.
Можна.
Кого бачите головою об'єднаної громади?
Ну, наверное, Мисник.
Мисник. А ви?
А я не знаю, які кандидати ще є.
А ви кого б хотіли бачити?
Ну, Мисник, конечно.
Мисника хай буде.
Мисника, дякую. Що ви скажете, кого хочете бачити головою об'єднаної?
Мисника, я ж агітатором його.
Агітатором, дякую, дякую. Скажіть, будь ласка, можна питання?
Да, конечно.
Кого б хотіли бачити головою об'єднаної громади?
Ой, вы знаете, я не владею информацией по кандидатам.
Ага, дякую. Доброго дня.
Можна.
Скажіть, будь ласка, кого б ви хотіли бачити головою об'єднаної громади?
Та я не знаю ще. Я ще не определилася. Я ще не определилася.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Что вы хотели?
Хотів узнати, кого б ви хотіли бачити головою об'єднаної громади?
Де?
У Менській об'єднаній.
Самого сознательного, у кого мешків багато, понимаете?
Ну це кого? А фамілію?
З грошами. Ну я ж не знаю, я ж тут, як говориться, не постоянно нахожуся, так що пробачте.
Ага, дякую. Можна доброго дня?
А вы выставите потом.
Конечно, в інтернет.
Нина, подожди трошки, слухаю вас.
А скажіть, будь ласка, кого б ви хотіли бачити головою об'єднаної громади?
Інкогніто, не знаємо, ще не думали, пошли, не знаємо, пошли, пошли.
Да, не, Александра Петровича Мысника.
Мисника, дякую, дякую.
Да.
А я напроти бачу головою громади Надія Примакова.
А ви кого? А чому?
Дуже чудова людина.
Чудова людина, дякую. Я вам.
Какое?
А кого б ви хотіли бачити головою об'єднаної громади?
Якої об'єднаної?
Ну, Менської територіальної об'єднаної громади.
Вони всі бандити, всіх перестріляти треба, поставити з автомата раз, усіх подряд.
Усі? До єдиного.
До єдиного.
Отак от.
Бо як були на час, так і бідних довели вже до кондиції.
Ага, дякую, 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 дякую.
До цього дожити, що поліція нова в нас. Знаєте таку поліцію?
Ну, знаю.
Бабку поймали з яблуками, штрафували на 10 гривень. А тих придурка усі, що мільйонами ворочають, так тих нікого не садять.
Так а це де? У мене чи?
Під Київської області. Бідна бабка тако колотить пенсіонерка, ті нещасні копійки. Бо вона продавала з землі, не положено.
Ну, то...
А ти у людей віддирають городи і землю, а тим положено.
Ага. Дякую вам.
Шановний, можна вам питання?
За що будемо говорити? Ну, камеру сначала надо камеру выключить, а тоді говорить.
Ну. Ні, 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 тільки під камеру. Кого б ви хотіли бачити головою об'єднаної громади?
Ще думаю.
Ага, дякую. Питання?
Та питання таке.
Да просте питання.
Под кого? Под мисника? Ні.
Ні, а кого ви бачите головою?
Ну таки не мисника.
Ага. Я вам?
Ну,
Можна питання?
да.
А скажіть, кого бачите головою об'єднаної громади?
Не знаю.
Не знаю.
Ні.
Питання вам, шановний, доброго дня.
Хоч і полтора.
Кого бачите головою об'єднаної громади?
Доброго. Без поняття ще. Ще не думав.
Ще ні, дякую.
Який?
Кого бачите головою об'єднаної громади?
Не знаю. Ще не думала.
Ще не думали, дякую. Ви кого бачите головою об'єднаної?
Ну, я кажу Примакова.
Примакова. А чому?
Чого?
А чому?
А чому? Тому що я вийду в центр, я бачу, коли що робиться.
Ага, робота робиться.
Да робота. Щоб ділом, щоб офісіон, да, кади, що толку з них?
Ага. Дякую, дякую.
А так я дивлюся, я старий чоловік, сяду, присяду, лавочка є.
О, дякую, дякую.
А то, і ще тільки, звісно, ви нашу вулицю Садову, ну вони світ не провели ще, ладно.
Ага. А це Примаков проводить світ.
О, я так не Примаков, не Примаков, ну.
На прийому, дякую вам, дякую. Питання?
Лучше не надо.
Чому?
Та ну його не хочу розговаривати, та ще на політичну.
Да просте ж, ну вибирати прийдеться. Кого бачите головою громади?
Самого себе. У своїй громаді.
Мені б хай би старий оставався, мені той.
Идем, пошли.
Примаков.
Да які там
Яке питання?
А кого бачите головою громади об'єднаної?
<laughs> Не знаю.
Не знаю.
Наверно, настоящего. Та й що настоящий.
Дякую, дякую. Вам питання, доброго дня.
Можного, Сережа.
Кого бачите головою об'єднаної громади?
Примакова.
Дякую вам.
А я Стальниченко.
А ви Стальниченка?
А Стальниченко балотується?
Хочу.
Балотує, він же не балотує.
Не знаю.
Питання вам?
Можна.
Скажіть, кого бачите головою об'єднаної громади?
Із всіх, що балотується, нікого.
Дякую. Ні? Кого бачите головою об'єднаної громади?
Себе.
Себе, дякую.
Та убери ту камеру.
Питання можна вам?
Яке питання?
Кого ви бачите головою об'єднаної громади?
Я не знаю весь список, хто там буде.
А кого б хотіли бачити?
Даже не знаю, треба подивитися тих претендентів, хто претендує на голову, а тоді вже щось.
Ага, дякую вам.
Сережа, не надо.
Чому? Так важливі ж питання.
Ну, я знаю, что вся жизнь сейчас очень важная. Ну,
Кого бачите головою об'єднаної громади?
я ще не бачив, хто туди.
А кого б хотіли бачити?
Ну, я ж побачу, хто туди йде.
Ага, дякую, дякую, дякую.
Тоді буду вирішувати. Сьогодні.
Ні.
Можна.
Скажіть, будь ласка, кого бачите головою об'єднаної громади?
Мисника.
Дякую вам. А чому?
Будь ласка. Ну, во-первых, стаж, во-вторых, ну, самостоятельный ж должен быть мужчина.
Дякую.
Що таке?
Кого бачите головою об'єднаної громади?
Не знаю, не зорієнтувався.
Ще ні. А кого б хотіли бачити?
Добру, порядну людину, а хто б не був, прізвище не важно.
Дякую, дякую. Доброго дня, шановний. Можна питання? А кого ви бачите головою об'єднаної громади?
Вчора вечором собрала так машину.
А що так тяжко?
Вопрос трудний, нема кандидатур з тих, що рвуться до тої власті. Кандидатур я не бачу.
Кого ще нового треба?
Ой, нових людей, <laughs> да, нових людей надо, молодежь надо к этому делу, яких не пускають до тої влади, треба покоління слідуюче.
Дякую.